Гарного дня, друзі! Давайте поговоримо про мету. Яка мета нашого життя? Це глобальне питання, правда? Мета нашого життя – розвиватися, рости, реалізовувати свій безмежний потенціал. Але є ще інші аспекти життя, інші менш глобальні задачі. Саме з тих менш глобальних задач складається все наше життя. Вірніше, з їх реалізації. Якщо ми хочемо чогось, то потрібно скласти план досягнення. Якщо ми просто чогось прагнемо, це є бажання. Якщо ми складаємо план по досягненню цього або реалізації, це є мета. Ми можемо недооцінювати значення мети. Але мета – це як маршрут, по якому ми рухаємося. Хтось скаже, я займаюся трансцендентальною медитацією, я реалізую безмежний потенціал свого вищого я. Так, це все правда. Але крім трансцендування, крім досягнення спокою, в цьому житті ми повинні ще і щось робити, здійснювати якусь активність. Саме для того, щоб цей спокій стабілізувати в нашій нервовій системі. І, поєднуючи активність і спокій, розвивати нашу систему, нервову систему, аж до підтримки вищих станів свідомості.
Коли ми говоримо про активність, активність має бути спланована. Щоб виник план, треба мати мету. Щоб мати мету, треба мати бажання. Тож я закликаю вас, задумайтесь над вашими бажаннями. В кожної людини вони є. Сплануйте їх досягнення. Хай потрохи, хай зовсім небагато, але регулярно. Якщо сьогодні ви досягнули стільки, на завтра заплануйте на один крок більше, на два кроки більше, на два пункти більше. Не плануйте відразу в декілька разів більше досягнення, ніж те, що ви досягнули на теперішній момент. Ставте перед собою реальні задачі. Але з тих маленьких реальних досягнених задач, цілей, народжується впевненість в собі. І врешті-решт приходить успіх. Успіх сам по собі не важливий. Успіх – це, знаєте, історію про моркву для віслюка. Успіх потрібен для того, щоб мотивувати нас рухатись вперед. Наші амбіції – це те, що нами рухає. Вони повинні бути, без них ніяк, але вони повинні бути здоровими. Очищенням і структуруванням амбіцій, розвитком свідомості займається, власне, техніка трансцендентальної медитації. Досягненням мети займаємося ми, але ми досягаємо мету за підтримки природи. Вдумайтеся в це. Чи досягнемо ми певного рівня, певного статусу, залежить від зірок. Але чи будемо ми робити зусилля в цьому напрямку, залежить виключно від нас. Тому не скидайте все на гороскоп, не скидайте все на вашу долю. Беріть її в свої руки і починайте жити краще.
А Богу це подобається, Він вас підтримує обов'язково. Просто медитуйте і просто насолоджуйтеся досягненням мети. Я вам цього бажаю. Дякую.